Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Я знаю, що ви любите розгадувати загадочки. Ану, послухайте одну уважно. Хто повзає повільно досить, на спині хатку панцир носить, хоч і пливе, і повзе, ту хатку на собі несе. Ні, це не птах і не комаха. А хто, малятка? Черепаха. Давайте зараз поглянемо на нашу черепашку. Давайте поглянемо на черепашку і скажемо, які є в неї частини тіла. Оце що в нас? Панцир, голова і лапи. Чотири лапки у кожної черепашки. Черепахи можуть жити в морі, річці і в болоті. А ще бувають декоративні черепашки, які можуть жити в акваріумі. Дивовижно це створіння черепашка. Дітки, а вам би хотілося завести черепашку? Мені також хотілося, щоб у мене була така черепашка. І дуже скоро вони у нас з'являться. Але ми не підемо їх ловити в озеро чи в море. Ми зробимо їх самі. Для того, щоб зробити нашу черепашку, нам знадобляться камінці. Погляньте, ось великий камінець – це наш панцир. Менший камінець – це наша голівонька. Потім, погляньте, у мене є ось такі камінці. Більші трішки – це будуть наші лапи. І менші камінчики – це передні лапки, а це задні. І також нам знадобиться пластилін, щоб з'єднати всі наші камінці. Відриваємо шматочок пластиліну, прикріплюємо на тулуб, ось так, і голівоньку. Оп, ось гарно з'єднуємо. Тепер беремо далі 4 шматочки пластиліну, це будуть наші для наших ніжок. Ось погляньте, треба гарно. І прикріплюємо наші ніжки до тулуба. Одна ніжка. Зараз інша буде. Ось такий у нас тулуб з вами гарний. Ніжку гарно прикріпляємо. І далі прикріплюємо інші дві ніжки.
Так, ми всі лапки наші черепашки вже приклеїли. А тепер беремо чорний пластилін, маленькі шматочки, і зараз будемо робити їй очі. Погляньте, я ось так скочую їх між долонькою і пальчиком і приплюскую, і прикладаю отут на голівоньку, погляньте. Зараз одне око та інше. Ой, голівка трішки відпала, нічого. Ми її зараз прикріпимо, тому що камінчики гладенькі. Ось так. Дітки, погляньте, яка гарна у нас з вами черепашка одержалась. Я сподіваюсь, вам сподобається той виріб, котрий ми з вами зробимо. Ну що, приступаємо до роботи і чекаємо ваших черепашок.